Якщо хтось би зараз би Шкоду купив би, я б Тойоту би цю забрав би. Що це класна машина, реально. Просто моя така була. Трьохлітровий бензин, ну це два і чотири. Но машини класні, надіжні.
Ну, тепер про машину. Toyota Camry тридцять. Реально автомобіль, який привертає до себе увагу, чорний колір. Е, зараз трошечки по технічному стану. Машинка, вона і виглядає так, ніби з нею все добре, але і насправді з нею все добре. Е, дуже багато зусиль, дуже багато грошей було вкладено за п'ять років експлуатації. Вона в одних руках. І в руках е, толкового хлопця, який знає в автомобілях толк, який сам робить, сам перебирає автомобілі і любить їх. Це саме головне. Дуже класно, і це видно на свої очі, коли власник автомобіля його любить. Що ми маємо? Маємо легкосплавні диски. Дивимось. В графіт перефарбовані. Бачу, свіжо перефарбовані. Нова літня гума встановлена. Є парктроніки, але одразу скажу, вони не роблять, бо не було блока парктроніків. Це коли ще власник купляв їх, каже, що їх не було, вони не роблять. Тепер по салону. Шкіра, плюс зверху ми бачимо такі накладочки. Знаю, що вони також не дешеві. Люк, світла шкіра, такий світло-сірий колір, електрорегулювання і водійського, і пасажирського сидіння. Чотири електросклопідйомники, красиві дерев'яні вставочки. Машина дві тисячі третього року випуску, але це той самий корабель, дирижабль комфорту, не знаю, який, напевно, і не отримати в сучасних автомобілях, в багатьох сучасних автомобілях. На газулечки, туманочки передні, задні, триста дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, автомат надійний чотириступенчатий. Той автомат, який ніколи не зламається, ніколи не підведе і не зрадить, як Рексона. Далі, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Е, все робить у нас по, по електроніці, все працює, все класно, на люки. А тепер йдемо назад і дивимося, що нам пропонує цей автомобіль. Подивіться, які дивани. Вони такі м'якенькі, вони такі красиві. Знову ж таки, дерев'яні вставочки, хром накладочки. Тут підлокітник з підстаканниками є. Все чисто, все красиво, все охайно. Так стало аж цікаво, знаєте, що аж виїхав і сам прокатитися тут трошечки, зробити тест-драйв і відчути, як вона їде. Ну, я не знаю, чувствую себе якимось прем'єр-міністром Японії, е- якимось, може, навіть трошки імператором. Бо за кермом такого автомобіля просто, просто пісня. Така шумка класна, я не передати словами навіть. Ну і один самий головний момент: цей автомобіль повністю готовий до перевірки на С Т О. Ви побачите своїми власними очима, заглядячи, тобто під низ автомобіля, подивлячись на його стан знизу. Стойки нові, мастило в коробці, мастило в двигуні міняно, по ходовій все перебрано, пороги переварені. Ну і, в принципі, все, що треба було зробити з машиною для того, щоб покупцеві було класно, все зроблено. Ми чекаємо на вас.